З початку поточного року у нас зареєстровано шістнадцять нещасних випадків. На жаль, шість з них смертельних. Також трапилось два випадки групових, в яких внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждало два працівника. І внаслідок ворожого обстрілу теж два працівника постраждало. Значить, по всім випадкам створено відповідні комісії, проводиться розслідування за участю представників пенсійного фонду. З військовою агресією ми почали розслідувати дані нещасні випадки. Це в основному йдуть в результаті обстрілу ворожих проходить. Але є випадки, це контакти з вибухонебезпечними речовинами, тобто міни, які залишились на окупованих територіях, де була окупація, інші взривні, взривонебезпечні предмети проходять. Спочатку я, я кажу, працівник або сам потерпілий, або працівник, який його виявив, должен сповістити безпосередньо керівника. А керівник підприємства протягом доби повинен повідомити засобами зв'язку Головне управління пенсійного фонду, а також не пізніше наступного робочого дня надати на паперових носіях на електронну адресу або ж за поштовою адресою Головного управління пенсійного фонду. А далі вже приймається рішення, призначається комісія, але розслідування обов'язково приймає участь представник пенсійного фонду. Коли проводимо аналіз настання нещасних випадків, значить, основними причинами це організаційні, які не потребують значних фінансових вкладень, все остальне. Це те ж саме порушення вимог безпеки, недотримання вимог інструкцій, не створення відповідних умов праці йде. Люди, працівники під час військової агресії десь зменшився контроль з боку посадових осіб держпраці, працівники трохи розслабилися. Законодавством передбачено, що роботодавець повинен створити на кожному робочому місці належні безпечні умови праці. Він повинен розробити інструкції, провести навчання, провести медогляд, забезпечити працівників спецодягом, засобами індивідуального захисту проходить. Але ж законодавство теж передбачено, що сам працівник несе безпосередню відповідальність за дотримання вимог безпеки, за особливу особисту необережність, дбання про особисту безпеку під час виконання трудових обов'язків. Якщо випадок буде пов'язаний з виробництвом, тобто комісія дійшла висновку, що нещасний випадок пов'язаний з виробництвом, потерпілий отримує сто відсотків лікарняний. Незалежно від того, є його вина, знаходився він в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, виплата проходить сто відсотків. Перші сімнадцять днів йде за рахунок підприємства, починаючи з вісімнадцятого дня вже йде за рахунок пенсійного фонду.
На одне, що впливає вина потерпілого або недотримання вимог, це якщо у нього внаслідок нещасного випадку він отримує стійку втрату працездатності, і він буде мати право на одноразову виплату. То оця одноразова виплата може бути зменшена, але не більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Тобто п'ятдесят відсотків йому все одно гарантовано. Інші виплати, щомісячні виплати, буде отримати сто відсотків.
Далі, після того, як людина, допустимо, пролікувалася, але в неї погіршується стан здоров'я, лікарі приймають рішення людину оглянути на комісії МСЕК. Комісія МСЕК оглядає людину і визначає відсоток втрати працездатності по нещасному випадку, який з нею стався. Буває група інвалідності, буває без групи інвалідності, просто відсотки втрати працездатності. Після цього людина звертається до сервісних центрів Пенсійного фонду України за місцем, не обов'язково за місцем реєстрації, звертається і подає всі документи необхідні для призначення страхових виплат в зв'язку з нещасним випадком на виробництві. Щомісячні страхові виплати визначаються із середньомісячної заробітної плати за попередній календарний рік. Щомісячні і одноразові страхові виплати по втраті годувальника по смерті визначаються із мінімальних заробітних плат. Так, одноразова допомога сім'ї загиблого складається із сорока мінімальних заробітних плат. Це на сьогоднішній день двісті вісімдесят чотири тисячі гривень. Кожній особі одноразова страхова виплата, яка мала право на утримання від потерпілого, складається із восьми мінімальних заробітних плат. Тобто на сьогоднішній день це п'ятдесят шість тисяч вісімсот. І щомісячні страхові виплати це також визначається із заробітної плати потерпілого, але ділиться ця заробітна плата на всіх утриманців і членів родини, які були у загиблого. Також хочу зазначити, що і батьки померлого на виробництві мають право на щомісячні страхові виплати. Якщо вони не працюють, і пенсіонери, і мають стажа достатньо для пенсії по віку, вони мають право на щомісячні страхові виплати наравні із дітьми загиблого померлого. Також пенсійний фонд відшкодовує витрати Якщо людина за висновком МСЕК або індивідуальної програми реабілітації визначена їй додаткові види медичної соціальної допомоги, а саме спеціальний медичний догляд, постійний сторонній догляд, побутове обслуговування, то пенсійний фонд відшкодовує ці витрати. Спеціальний медичний догляд складає, виплачується в розмірі сто відсотків від мінімальної заробітної плати. Постійний сторонній в розмірі п'ятдесят відсотків мінімальної зарплати. І е, побутове обслуговування – це двадцять п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати. Ці виплати відшкодовуються щомісячно на строк, вказаним МСЕКом, тобто на визначеним МСЕКом. Також можуть ще бути додаткові види медичної допомоги, тобто це і якщо визначена допомога на предмети одягу, взуття або додаткове харчування, ми також відшкодовуємо ці витрати. Хочу ще наголосити, що прийнятий закон про одноразову грошову допомогу за шкоду життю та здоров'ю, завдану працівникам об'єктів критичної інфраструктури. Це закон пов'язаний з бойовими діями, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Згідно цього закону визначені одноразові допомоги в зв'язку з настанням страхового випадку, нещасного випадку з працівниками під час, під впливом бойових дій. І якщо підприємство, на якому працює, працює потерпілий, віднесене до реєстру об'єктів критичної інфраструктури. Зокрема, в цьому законі зазначено, що якщо людина визнана інвалідом першої групи, йому виплачується вісімсот тисяч гривень. Особа з інвалідністю другої групи виплачується п'ятсот тисяч гривень. Третьої групи – це двісті тисяч. І якщо страховий випадок із смертельним наслідком або загибеллю потерпілого, це один мільйон гривень. Якщо люди вже оформили страхові виплати по нашому закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, ну, тобто якщо страховий випадок був у двадцять другому році, то певно час вони оформили страхові виплати, то ми виплачуємо різницю між цими сумами. Якщо вони отримали на сім'ю двісті вісімдесят чотири тисячі гривень, то ми будемо, соответственно, виплачувати різницю. І там по цьому закону розширене коло осіб. Зараз ведеться робота по віднесенню конкретних підприємств до реєстру об'єктів критичної інфраструктури, і буде прийнято рішення, будемо писати Сім'ї загиблих на виробництві листи і будемо пропонувати подати документи і щоб призначити ці страхові виплати.